Ближче до природи. Добре відпочити можна не лише біля моря чи на скелястих схилах. Селяни пропонують альтернативу – зелений туризм. Журналісти агроконтролю відвідали центр України і відчули на собі принади сільського відпочинку.
Ніяких офісів, комп'ютерів, безкінечних заторів та телефонних дзвінків. Робочі будні тут у минулому. Свіже повітря та мальовничі краєвиди. Повний релакс пропонують жителі Черкащини.
У мене батьки дуже люблять відпочивати в Західній Україні, в селах, в горах. Вони дуже багато не один рік їздили. Вони підтримали, і от ми разом всі це все зробили своїми руками.
У садибі туристи можуть пожити в сільській родині, скуштувати натуральних продуктів, попрацювати на землі разом з господарями, а також порибалити біля ставків.
Взагалі до нас на садибу приїжджали вже десять чоловік, відпочивали в наметах.
Та окрім відпочинку, на садибі туристи можуть познайомитися ще й з історією та культурою певної місцевості. На Смілянщині селяни відкрили етномузей, де зібрали стародавні експонати. У музеї можна ознайомитися з традиціями українців, народними ремеслами, спробувати національні страви, познайомитися з ткацьким ремеслом та навіть змолотити борошна.
Музей був створений з метою того, щоб ті туристи, які гості приїжджають до нас на Смілянщину, щоб можна було показати щось, щоб було цікаво, щоб воно було діюче, таке, як колись було. І основна мета моя була для того, щоб зберегти ці народні ремесла. Те, що ми сьогодні зробили в цьому музеї, його немає, ну, мабуть, в Україні такого немає подібного, того, щоб все було ставило на своїх місцях, все було робоче, все можна було чіпати, на все можна було працювати.
Зелений туризм – справа прибуткова, кажуть селяни. Тут можна і з новими людьми познайомитись, і продукцію власного виробництва продати, і роботу для себе цікаву знайти.
Сільський туризм – це соціально-економічне явище, в першу чергу. Він вирішує питання зайнятості, він вирішує питання реалізації сільськогосподарської продукції, він вирішує питання, те, що ми сьогодні бачили, і те, що ще будемо бачити, відродження культури, традицій, побуту.
Приїдуть люди, якісь туристи, взнають нас. Інше, друге, що хтось щось продасть цим туристам, виручить якусь копійку.
Українські землі перспективні для розвитку етнотуризму, запевняють і в Міністерстві аграрної політики, адже більшість території країни займають села.
Сьогодні ми розуміємо, що саме головне завдання – це забезпечення стабільного розвитку сільської території українського села.
Проте зелений туризм вигідний не лише для селян. Подібний відпочинок обійдеться туристам дешевше, ніж морський курорт, а вражень буде вдосталь.